Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про мінну безпеку. Ми з вами знаємо, що до нашої країни прийшла біда – війна. І наші мужні військові боронять нашу землю. Війна – це завжди лихо і небезпека, але навіть після перемоги ще якийсь час буде зберігатися ця небезпека. Ви спитаєте, чому? Тому що на тих територіях, де були бойові дії, залишаються вибухонебезпечні предмети. Давайте розглянемо, як вони можуть виглядати. Зараз небезпечно ходити в ліс, на водойми, поля, де проводилися бойові дії, наближатися до розбитої техніки, заходити в покинуті споруди і будинки, з'їжджати на узбіччя доріг. Ворог підступний і хитрий і ховав вибухові предмети навіть у дитячих іграшках. Тому, якщо ти раптом натрапив на підозрілий предмет, запам'ятай: не підходь, не чіпай, повідом службу порятунку за номером 101. А зараз прослухайте віршика про знайдений снаряд. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий дідо мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни, дитя, граната, треба МНС гукати. Діти, а за яким номером можна викликати рятувальників? А чи можна відразу хапати знайдені незвичні речі? Бережіть себе і вивчіть віршик.